Поцілувати? Дивися, куди лізеш. Вибачте. Добрий ранок. Що за декор? Ранньо-мексиканський бордель. Потрібна буде допомога, я скажу. Що ви бачите? Ні чорта не бачу. Скажіть, це гра. Що ви тут бачите? Я бачу стару руїну, яка втомилася грати. Я знаю, що вам запропонувати. Твоя дочка не проти такого життя? Тобто цих переїздів з місця на місце. Вона звикла. Я думаю, це їй корисно. Нові міста, нові люди. У тебе погана кориця. Це не кориця, це перець чилі. Перець чилі у шоколаді. Так, це вас підбадьорить. На смак як I don't know. Я не знаю. <ріст> Ми провели разом цілу ніч. Голими плавали в Танні. вранці я повернулася додому. Тихо лягла, а мама зазирнула і сказала прокидайся, Сонько». Вона так і не зрозуміла, що мене не було. Там точно нема спиртного. Ні. там є дещо краще. Дати б це дочці. Може б відтануло її серце. Ви з Каролін не миритеся? Не миримося. Вона не дозволяє мені спілкуватися з онуком. Я here. з ним не бачуся. Чому? Армандо, як так сталося? Oh, Я погано на нього впливаю. бо не дозволяє їй дресирувати його як циркового пуделя.